Пане Валерію, давайте почнемо зрештою з модифікацій росіян. Пишуть про це західні медіа, але ж і наші спеціалісти публікують постійно інформацію про те, що ті деталі знайшли, ті деталі знайшли. На ваше бачення, це з чим пов'язано? Чи у нас падає можливість збивати все? Чи справді росіяни досягають якихось можливостей в удосконаленні тих же кинджалів, тих же балістичних ракет, тих же, може, і крилатих, незважаючи на західні санкції?
Ну, єдине, що можна тут, тут припустити, що росіяни все ж таки встановили, ну, в них був такий варіант, перші, перші ракети мали, відстрілювали фальшиві цілі для того, щоб їх складніше було а, виявити і знищити. А потім росіяни відмовилися від такого способу, бо він не виявився достатньо ефективним, і зараз вони замінили їх на генератори перешкод, ну, тобто станції постановки радіоперешкод. А, можливо, вони ще трохи вдосконалили оці, власне, засоби радіоперешкод, от, і тому важче збивати ці ракети. Але загалом, на мій погляд, да, тут справа зовсім в іншому. Справа в тому, що при створенні балістичних ракет більшості прямо в технічне завдання вводиться вимога, щоб ці ракети могли маневрувати під час траєкторії, як на висхідній, як ви зараз бачите, частині траєкторії, так і після падіння на термінальному відрізку. І от якщо раніше росіяни знали, що у нас нема патріотів, і вони використовували ракети по звичайній балістичній траєкторії, ну це просто потребує просто введення координат першої точки, точку пуску і точки, куди вони влучають. Дуже просто. Для польоту по складній траєкторії потрібно більш затратити більше часу на те, щоб ракета виконувала відповідні маневри, тобто ускладнює програмування навігаційної системи ракети. Скоріш за все, росіяни використовують ці методи, крім того, вони використовують тактичні методи, вони знають недоліки комплексу «PATRIOT», що він здатний працювати лише в секторному режимі на дев'яносто градусів, а потім по, по, е, по наступній цілі йому треба, якщо ціль в іншому секторі, то йому треба розвертати антенну, на це йде час. От. Можливо, росіяни використовують цей недолік «Петріота» або взагалі стріляють по тих місцях, де «Петріотів» нема, де нема, ну, вони не розміщені. Да? Ну, тоді взагалі зрозуміло, що там, де нема «Петріот», про яку ефективність цього комплексу можна говорити. Але загалом росіян де серійне виробництво, і під час серійного виробництва внести якісь радикальні зміни в ракетні системи, що навряд, це навряд чи вдасться.
Тобто, пане Валерію, вони не зможуть оновити ту серію, яку вони вже поставили на конвеєр?
Ні, вони зможуть, але так, щоб вона радикально почала проривати протиповітряну оборону і стала незбиваємою, для тебе, для того треба вводити досить серйозні, значить, нові конструктивні елементи, поліпшувати систему управління, щось робити з двигунами ракети, можливо, встановлювати там периферійні двигуни, які більш дозволяли більш енергійно маневрувати, але поки що від фахівців, які бачили там залишки цих ракет, або, значить, так, ракети, які не взривалися, такі не вибухали, інформації про радикальні якісь зміни в конструкції ракети не було. Так що я думаю, що тут росіяни просто вдосконалюють тактику застосування цих ракет і нічого більше.
Але ж, можливо, щось...
І це, да, це говорить про те, що якщо ти вдосконалюєш тактику, то тобі вдається кілька разів. Перших кілька разів ти маєш успіх. Після цього протиповітряна оборона випрацьовує методи компенсації цієї тимчасової переваги, да, методи протидії. І все знову повертається на круги своя. Значить, ефективність збиття повертається до того самого рівня.
Пане Валерію, ви, е, хочеться почути вашу компетентну думку, якщо ви, звичайно, володієте цими е, даними, двигуни до ракет. Розуміло, що там радянські, це були в переважній більшості українські, Мотор Січ і так далі. Зараз вони те щось роблять. Чи є в них двигуни в запасі? От, от тут хочеться почути вашу думку.
Ну, звичайно, є і завод, розташований на Південному Уралі. От він випускає двигуни до цих ракет. Тобто це для росіян це не проблема. Нам дуже важко буде цей, скажімо, завод знаходиться на відстані понад тисячу п'ятсот кілометрів. Це Воткінськ. Воткінський завод, він в основному випускає твердопаливні двигуни для різних типів російських ракет. Поки що я не чув, щоб у росіян були проблеми з ракетними двигунами.
Угу. Це і радянські, і нові. Е, пане Валерію, оці ракети, куди вони роблять? Це випускають, пам'ятаєте, як було раніше, було повідомлення, що вони зробили, пустили, зробили, пустили. Зараз вони що з ними роблять? Накопичують чи так само по нас б'ють?
Ну, якщо взяти цифрові дані, то, скоріш за все, вони їх накопичують. Бо а, якщо, наприклад, подивитися, а, подивитися статистику пусків за минулий місяць, от, це, значить, а, ну, за вересень, да? То за вересень було запущено всього-навсього ракет типу Іскандер-М, значить, було запущено не так багато. Було, зараз вам скажу точну цифру, Іскандер, було запущено дев'ятнадцять ракет.
А ГУР доповідає нам, що, ну, в останньому в серпні казав, що росіяни здатні випускати п'ятдесят-шістдесят таких ракет. Тобто, скоріш за все, йде накопичення. Щодо крилатих ракет, такої інформації нема, накопичення нема, хоча по Іскандеру К теж двадцять-тридцять ракет, а в минулому місяці було запущено лише дев'ять. Ну, от якось така статистика. По кинджалам теж невтішна. Там ГУР каже, що росіяни здатні випускати а, там десять-п'ятнадцять ракет, запущено було дві ракети. От, так що, скоріш за все, схоже, що росіяни або змушені були через санкції трохи зменшити, або різко зменшити навіть випуск ракет, або накопичують запаси для того, щоб дошкульніше бити по нас в особливо складний зимовий опалювальний період.
Пане Валерію, по нас чи і провокації для Європи це має значення?
Ні, по Європі стріляти ракетами вони не будуть, бо це однозначно означає початок війни. Конвенційної війни чи повномасштабної ракетно-ядерної війни, але це початок війни. І по, по Європі вони стріляти не наважаться. Вони зав'язли по самі вуха в Україні, і куди їм ще, вони бояться навіть будь-яких провокацій таких, ну, ввічливих чоловічків, бояться навіть на кордонах з країнами Балтії. Вони не роблять зальоти, це, значить, просто перевірка реакції Європи. Да? А так поки що Росія, скоріш за все, і не планує якісь ударів по НАТО, ну, якщо, звичайно, не відбудуться якісь такі надзвичайні події.
Давайте повернемося до цієї тези, зокрема і статті західних журналістів Financial Times про модернізують. Ми розуміємо, ви пояснили, що це, ну, так швидко неможливо, але ж чи здатні вони робити все одно модернізації певні, використовувати інші якісь технології в ракетах, бо ми ж, ну, з шахедами бачимо, що в них виходить. Е, і це західні так аналітики пояснюють такий їхній рух, чи це ж все ж таки вони ще знають більше, ніж ми, скажімо?
Вони знають набагато менше. Я багато разів зустрічав матеріали, які є точними копіями статей і е, виступів наших аналітиків, які вони просто, значить, там, ну, співставляють, аналізують і після цього видають свої аналізи. Практично всі, практично жодний з тих, от які ми там Русі, там інші, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс і інші, Як правило, це, це переказ того, що ми писали в наших відкритих джерелах. Жодної такої якоїсь ексклюзивної інформації вони не мають. Ну, в усякому разі, я жодної інформації такої не бачив. Ексклюзивна інформація може бути витоки, що нам там, ну, наприклад, збираються поставляти томагавки. Да? Але це теж збираються чи не збираються?
От до цього ми ще перейдемо, пане Валерію.
Алло?
Ми до цього ще перейдемо, кажу.
А, ну давайте, давайте, будь ласка.
Стосовно е, якихось нових модифікацій в ракетах, як в шахедах, такого ми не бачимо. І не побачимо.
Ні, у нас є низка експертів, які бачать, бачать всі зміни, відслідковують всі зміни в конструкції російських засобів ураження, і вони дають цю інформацію.
Угу.
А після того на Западі, на Заході йдуть якісь узагальнення, і вони, як, скажімо так, як відкриття дають свої якісь, якісь дані про це.
Пане Валерію, давайте до баракуд і до е, томагавків. Що ви скажете з цього приводу, що реалістично, де наші паляниці, де наші фламінго і так далі?
Ой, ну от наші паляниці, рути і, значить, що там були, трембіти, і фламінги, ну це, значить, це далековато нам до них ще, на жаль. На жаль, ракетна програма у нас, на жаль, не пройшла. Росіяни нанесли дошкульний удар по виробництву, ну, по виробничим потужностям балістичної нашої програми, тому це проблемно. От. А щодо баракуди, ну, скажімо, в найближчому часі ми можемо її обговорити, що вона може, що не може, але, по-перше, це не радикальна, не радикальний засіб. Там в найпотужнішої варіанту ракети «Баракуда» бойова частина сорок п'ять кілограмів. Для прикладу, у «Шахеда» від п'ятдесяти до дев'яноста. Дальність така сама. Єдина вигода в цієї ракети – більша швидкість, ніж у «Шахеда», бо вона все ж таки реактивна. От. А дальність менша від шахедної. Тобто, і, але найголовніше, ці ракети ми можемо отримати не раніше кінця двадцять шостого року, а то й двадцять сьомому році. Ну, тому це лише, ну, скоріш за все, ці ракети – це лише, так би мовити, психологічний тиск на Путіна.
Пане Валерію, аналізуючи і збираючи докупи питання наших глядачів, і не тільки, аж між собою, всі ж говорять, сьогодні там Полтавщина зазнала великого удару. Я до того, що ворог міняє тактику використання свого озброєння, на ваше бачення, ну, і ракет, і дронів.
Да ні, загалом вони завжди мали напрямок наша енергетична система. Єдине, що вони наносять удари, нанесли удар, потім почекали, поки ми, значить, ну, виправили там ситуацію. Після цього наносять повторний удар, і особливо концентрація перед опалювальним сезоном. Ну, я думаю, що це треба, значить, на це треба зважати, така періодичність, тобто, причому задовго до сезону вони наносять такі удари, да? По-перше, перші удари почалися десь ще влітку. От. І тому на це надалі треба, треба звертати особливу увагу, і це має бути таким самим пріоритетом, як і Збройні сили. Бо якщо вони винесуть нам тили, то, скажімо, випускати наші озброєння будуть, буде вкрай важко.
Пане Валерію, стосовно шахедів, те, що пише Сергій Безкрестнов, Флеш, що з'являються в росіян ці шахеди, які можуть бити в режимі реального часу через відеоспостереження по потягам і так далі. Що ви з цього з приводу скажете? Бо він пише, що це не масово, ну поки що. Але чи дійдуть вони до масовості в такому варіанті?
Ну, щоб бити по потягам, особливо по пасажирським потягам, росіяни, значить, воліють це робити, в них є такі наміри.
Ні, там про, там про вантажні.
Слава Богу, значить, але е, по вантажних автомобілях бути чи вантажних поїздах, ну, там не потрібно масовості, розумієте, в потяга, потязі є один локомотив, можна його вивести з ладу, а потім унерухомлений поїзд розстріляти іншими засобами. От. Тобто ситуація це небезпечна, вкрай небезпечна, але дійсно, ну, уявіть собі, е, такий шахед, а якщо він летить вночі і має ще й інфракрасну систему, а ця система вкрай примітивна, бо це одноразовий виріб. А наскільки вона буде ефективна, наскільки вона буде успішна, ну, в мене ми поки є сумніви щодо цього. Бо якщо цей шахед полетить, скажімо, на висоті п'ятсот метрів, де досить буде параметрів цієї апаратури, ну так він може влучити кудись, да? Якщо вони, як завжди, заберуться на висоту дві тисячі метрів, то цей шахед з такої висоти, ну, скажімо, не дуже вдасться навести на об'єкт удару. От. Будуть проблеми, до того ж це рухомий об'єкт, і оператор в режимі реального часу, ну, навряд чи напряму зможе оперувати цим шахедом, потрібно буде підвішувати якийсь ретранслятор, а це час. Ну, тобто я поки що, загроза існує, але я не бачу, не бачу поки що масової загрози від таких шахедів.
Просто ж цікаво, наскільки Китай, ну, якби продавати комплектуючі, а росіяни намагатимуться знайти е, ще там смертельнішу зброю е, в цьому варіанті.
Ну, скажімо, ви дозволите, я вас переб'ю, ви тільки що, поки що показували роботу мобільної групи, то вантажні поїзди можна причепити пару платформ з мобільними групами або з зенітними дронами. І, скажімо, таким чином можна буде захистити поїзди, ну, це типовий приклад з часів Другої світової війни. Тобто я не бачу зараз такої радикальної загрози. Для мене найбільша загроза – це балістика по наших, по нашій енергосистемі. Зараз, на даний момент. Всі інші загрози – це нижчого порядку.
Пане Валерію, почули вас і, як завжди, вдячні вам за е, професійні роз'яснення цих всіх важких процесів і захисту, і нападу нашого.
Да, будь ласка.
Ми ж теж чекаємо, що поговоримо з вами про наші суперракети і дрони. Дякуємо вам. Валерій Романенко, авіаці...
Да, будь ласка.
Так, дякуємо. Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Київського авіаційного інституту, був гостем в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили про виклики, з якими